Для Ірпеня сьогодні важлива подія. Ми відкриваємо найсучасніший відділ поліції. Відділ був повністю знищений. Не було покрівлі, не було вікон, був повністю розбитий фасад.
Але відкриття даного відділу показує те, що Україна буде перемагати, Україна буде боротись і Україна буде здобувати перемоги.
Не дивлячись на те, що в нашій країні війна триває, все одно наші люди, місцеві органи влади, державні органи, національна поліція працюють так, щоб в мирних, відносно мирних містах було безпечно. І щоб всі бачили не тільки в Україні, а й в Європі, і у світі, як може працювати українці.
Сюди підключені всі камери по місту. До війни в нас було 240 камер. На сьогоднішній день вже половина камер відновлена і поліція має доступ до них. Тут стоять і сервери, і вони повністю можуть і контролювати, як і наша муніципальна варта, так і поліція контролювати все, що відбувається в нашому місті. Ми відкрили сквер імені Сергія Близнюка. Це хлопець поліцейський, який, на жаль, від пострілу танка загинув під час виконання свого завдання, під час бойових дій саме в Ірпені. Відкриття відділку поліції – це безпека.